Ще напередодні синоптики тішили українців теплим і сухим прогнозом погоди, але природа вирішила, що найближчими днями в Україні не вистачає дощів і грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять першого червня, опади накриють більшу частину країни, а саме у всіх східних, південних, а також у Дніпропетровській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій областях та на Закарпатті очікуються дощі. Місцями вони будуть з грозами. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то вже по всій країні без виключення буде спекотно. Так, в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів тепла, а ось в нічний час доби буде також тепло, від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Києві двадцять першого червня протягом всього дня погода буде похмурою. Вранці піде дощ, який до обіду повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься в межах плюс вісімнадцять плюс двадцять вісім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!